Мало хто може дозволити собі жити у розкішному будинку на березі Дніпра у Києві. Одна з них – українська актриса і колишня зірка студії «Квартал 95» Олена Кравець. Її маєток розташований у престижному котеджному містечку на Осокорках і включає навіть власну бухту для яхти. Докладніше про те, як виглядає помешкання артистки далі. Підписуйтесь на наш канал. Вперше свою стильну оселю Кравець показала ще у 17-му році. Тоді вона тільки-но завершила облаштування інтер'єра за допомогою української дизайнерки Тетяни Данилевич, дружини скандального ведучого Андрія Данилевича. Пізніше її будинок показали у сюжеті «Викриття» на телеканалі Лайф. Відомо, що Кравець облаштувалася в затишному дерев'яному котеджі за містом, розташованому на мальовничому березі за 50 метрів від Дніпра. Це елітне селище включає всього близько десятка будинків, а його основними жителями є зірки шоу-бізнесу, які переважно проживають на лівому березі річки. Місцеві мешканці мають спільний доступ до великого басейну. Крім того, на березі річки кожному домовласнику виділено місце для паркування особистого катера або яхти. Все котеджне селище під надійною охороною.